Великий десант акумуляторів. Гадаю, буде ще багато відео з цього приводу. Лише до Львова в той самий день доставили ще чотири акумулятори. В мене є власна точка зору на цей акумулятор. Для того, щоб не повторюватись, я розповім, як правильно його розібрати, не пошкодивши, протестую і побачимо, що з цього вийде. Впевнений, буде цікаво. Ну або одразу гортайте на висновки. Дата виробництва акумулятора в мене не ідентифікується, лише ємність. Дата виробництва Б М С є двадцять четвертий рік. Цей акумулятор позиціонується як зроблений із комірок Grade A. Давайте зазирнемо всередину і перевіримо. В комплекті документація та болтики для клем. Сам акумулятор важкий, біля двадцяти кілограмів. Фрагмент для тих, хто вірить в прикмети. І до кінця тестування постійно щось йшло не так. В інструкції нам забороняють його перевертати і розбирати. Тож давайте зробимо і те, і те. Увага! Ви втратите гарантію і маєте дотримуватись всіх правил безпеки. Скрін головних параметрів із документації. До кінця відео можете подумати, що тут не так. Відповідь в кінці відео. Починаємо розбирати. Це моя перша розборка акумулятора. Весь процес розборки зайняв декілька годин, але гадаю, із моїми підказками у вас піде набагато швидше. Кришка акумулятора дуже щільно залита компаундом. Спочатку підрізаємо зайве, а потім використовуємо важкі інструменти. Найкраще починати з кутів, там зазвичай найпростіше підважити і нічого не пошкодити. Спочатку за допомогою тонкої викрутки, потім беремо викрутку погрубше і проходимо по колу декілька разів. Пластик досить грубий і навіть на великих зусиллях пошкодити його остаточно досить важко. Проблеми виникають біля ручок, там доступ був ускладнений. Найпростіше, що потім треба зробити, це вставити дві плоскі викрутки і таким чином відривати клей кришки від корпусу. Ви будете чути характерний звук. На жаль, цей фрагмент на відео не потрапив, телефон сів, а я це не помітив. Але приблизно ось так. На кришці є додаткові тримачі, і вам потрібно розвести їх в сторони, аби зняти кришку.
Достатньо підважити їх з однієї довгої і короткої сторони, а далі все піде набагато легше. Перший погляд всередину. Б М С зверху, комірки лежать на боку. Тому найкраще положення акумулятора, на мій погляд, на боку плюсовою клемою догори. Далі від'єднуємо клеми і ізолюємо їх. Всі з'єднання залиті компаундом і всередині. Тож спочатку треба сковернути і компаунд з клем, і лише потім можна буде щось відкрутити. Наступний крок – перевернути і дістати комірки вже з корпусу. І тут було загублено так само більше години. На жаль, все не так просто. По боках акумулятора є розпорки, але вони приклеєні лише до комірок. До самого корпусу їх ніхто не клеїв. Перевертання не призвело до жодних результатів. Розміри акумулятора дозволяють навіть підчепити комірки знизу. Але навіть так я не зміг його дістати. І нарешті відкрився секрет, чому комірки не вилазили з корпуса. Їх досить надійно приклеїли до дна. Як легко дістати комірки? Треба прогріти дно акумулятора будівельним феном або полити гарячою водою і швидко витягати, поки все не застигло назад. Також можна пропустити щось цупке, кабель або шнур поза комірками і витягати за його допомогою. Напевно, можна витягати і за стрічки, що стискають акумулятор, але вони в мене не викликали довіри, та й до них кріпиться Б М С. Клей використовують дуже добрий, навіть добратися до комірок не так вже й просто.
Напруга на клемах збірки майже двадцять сім вольт. Всі комірки мають опір в районі нуль двадцять сім двадцять вісім та напругу три тридцять сім вольта. Найцікавіше починається з ку ар кодами. Вони добре читаються, не перебиті, але звичайні декодери не бачать виробника. Тим не менше, я зміг знайти виробника цих комірок. А ось дату виробництва два роки тому показали абсолютно всі декодери. Поглянув на характеристики комірок, які були тоді, і це характеристики сучасних Єва сто п'ять, самих популярних. Наскільки комірки втратили ємність? Все просто, перевіряємо. Відключення електрики дались чути і мені, значно затримавши або зірвавши цілком деякі тести. Тим не менше, комірки показали середню ємність у сто три сто п'ять ампер годин, триста тридцять шість ватт годин. Тестування акумулятора в цілому було виконано за допомогою тестера ємності ді ті двадцять від Atorch. Цикати навантаженням у сто п'ятдесят ват акумулятор на дві цілих шість десятих кіловат години в умовах постійного вимкнення світла не варіант. Тож я просто приєднав акумулятор до свого інвертора і запустив його в реальному режимі заряду та навантаження, виставивши на інверторі ті параметри, які були прописані в документації. Наскільки правильні ці параметри, це інше питання. Раджу виставляти по нижньому діапазону, але тоді є ймовірність, що балансування на комірках не включиться. Тестер від Atorch ді ті двадцять, на мій погляд, дуже прикольний. Можна, наприклад, наочно спостерігати, як інвертор піднімає потужність заряду акумулятора. А це вже розряд на справжньому навантаженні. Під час планових вимкнень я повністю переходив на акумулятор і таким методом і тестував його. Було зроблено декілька тестів. І так, акумулятор показав стабільний результат, який трохи перевищує показники із документації. Маючи дані, скільки енергії було потрібно на заряд акумулятора, а скільки він віддав при розряді, і так декілька разів, я вивів і перевірив ка ка де свого інвертора. Але про це іншим разом. Часткова підказка була тільки що. Можете залишати прогнози в коментарях. Бе ем ес з пасивним балансиром знаходиться на відстані пів сантиметра від комірок. Огляд тепловізором через годину стабільного навантаження. І нарешті висновки. Є таке поняття, як вдача блогера. І на тест завжди розсилають щось краще, ніж зазвичай. Тут всім на тест прислали акумулятори із комірками, які мають дату виробництва двадцять другий та двадцять третій роки.
Так, вони відповідають заявленим характеристикам, але це не грейд А. Не можуть бути комірки старше півроку грейдом А. Як їх не сортуй. І якщо зазирнути на американську версію сторінки виробника, ніде грейд А там не пише. Так а що такого ми не побачили в документації? Циклів. Тобто немає жодної гарантії, яка буде залишкова ємність після тисячі, п'ятсот чи навіть ста циклів. Гарантія п'ять років є. Але довести, що це гарантія, якщо акумулятор включиться хоч на пару секунд, ви не зможете. Ну так он скільки циклів. З одного боку так, але якщо придивитись до температури, яку показав датчик Аторча, що лежав на комірках, та й тепловізор, то до критичних сорока п'яти в закритому ящику не так вже багато. А при такій температурі ви отримаєте лише півтори тисячі циклів. Чи вірніше отримали, якщо придбали комірки два роки тому. І сама процедура гарантії. Це відправка акумулятора назад виробнику. Ну, безперечно, ви ж знайшли адресу виробника чи компанії на сайті. Я, наприклад, не зміг на жодній мовній версії. Так, безперечно, перевагою є швидка доставка в Україну. Але чи воно того вартує, вирішувати вам самим.